Ой. Наталочка, сьогодні був в магазині, зустрів дівчину.
М.
Таку схожу на тебе. Така, ну, ти копія.
Красива?
Да.
Красива?
Ні.
Некрасива.
Хто?
Ну, дівчина з магазину, що на мене схожа, копія-копія.
Яка дівчина? Який магазин?
Ну, з магазина дівчина. Красива чи ні?
Сонечко, де я коли на теб, на тобі одружився, ти в мене сама красива, сама гарна, сама, ну сама-сама. Я більш нікого красивіше не бачив. Ти в мене сама красива, сонечко.
Ну, добре. Іди мені чай зроби.
Угу. Добре.